Подивимося, що відбувається на лінії фронту за допомогою мапи. Я нагадаю, що ми незмінно працюємо з онлайн-ресурсом Deep State. Отже, і розпочнемо з Бахмутського напрямку. Це найгарячіша ділянка фронту. Тут тривають запеклі бої. Ворог міцно тримається за зайняті ними позиції. Наші воїни намагаються витіснути російських загарбників. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр говорить про те, що на північному фланзі довкола Бахмута тривають важкі бої. І станом на вчора, на кінець дня, без суттєвих просувань. А от на півдні є успіхи, але поки що вони не відображаються на онлайн-мапі. І також натомість у самому місті ворог завдяки нашим бійцям перебуває у пастці. Пересуватись повноцінно він не може, вийти з міста також не може. І наш Генштаб говорить про те, що за добу було відбито дві атаки на цьому напрямку. Це на Берхівку і також на Богданівку. Як бачимо, що і наші Збройні сили України наступають на цьому напрямку, і у свою чергу окупанти намагаються завадити це робити, і також лізуть, як то кажуть, на українські позиції, намагаються відтягнути наступ Збройних сил України, але, як ми знаємо, нічого в них не вийде.